Першими, хто прийняли удар під час нападу Росії на Україну, були прикордонники. Вони майже голіруч зупиняли ворожі танки та тримали кордон.
Прикордонники першими зустріли ворога, і перші значні досягнення в наших сил оборони це були завдяки нашим побратимам, які першими зустрічали агресію на всіх ділянках, де вона розпочалася. Це були показові, показові дії наших хлопців. На жаль, багато з них на сьогоднішній день з нами вже немає.
Втім, зараз прикордонники, окрім того, що беруть участь у військових діях, ще й виконують свою основну функцію.
Кордон нашої держави, який буде межувати з європейським сучасним цивілізованим кордоном, ми зобов'язані утримувати в належному стані і вміти правильно реагувати на загрози і ризики, які на сьогоднішній день є там. Ми маємо амбітні плани стосовно покращення інженерної складової по західному кордону.
Допомогти реалізувати такі амбітні плани прикордонників вирішили фонд Вадима Столара та ем ка Foundation і передали два дорожні вібраційних катки.
Благодійний фонд Вадима Столара разом з благодійним фондом ем ка Foundation передає ці віброкатки для наших прикордонників, для того, щоб наші прикордонники мали можливість виконувати свою основну функцію, а це захист наших кордонів. У нас не було такого досвіду в придбанні таких машин, тому що це такі специфічні, мають і характеристики, але я вважаю, що команди обох фондів вдало справилися з цією задачею. І сьогодні ми передаємо ці катки, і ми по технічним характеристикам спілкувалися безпосередньо з Державною прикордонною службою, тому що вони визначали, які параметри їм необхідно.
Перш за все, хотілося подякувати за таку гарно надану нам серйозну інженерну техніку фонду ем ка Foundation і фонду Вадима Столара. Тому що так швидко відгукнулися, подали нам такі хороші технічні засоби, які, на перший погляд, здається, що, можливо, їх не потрібно зараз. Але це є, я запевняю вас, що це надзвичайно важлива і потрібна для нас річ, яка буде помаленьку вібрувати і збудувати ті дороги, які нам дадуть можливість, відповідно, чим швидше досягти нашої відповідної мети.
Загалом благодійний фонд Вадима Столара від початку повномасштабного вторгнення регулярно надає військову допомогу Збройним силам України. Зокрема, вже було передано більше сорока тисяч одиниць військового спорядження, інструментів та одягу, триста дев'яносто чотири одиниць високотехнологічних товарів та техніки, куди входять квадрокоптери, системи антидрон, тепловізори, відеокамери та інше. Також сорок дві одиниці спеціалізованих позашляховиків, бронеавтомобілей, віброкатків та моторних човнів.